Вітаю! З вами наративний подкаст «Історичний true crime». Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Восьмий випуск називається «Судова справедливість». У пана Леонтія Черняка, колишнього полковника полтавського, великого здирщика й хабарника, тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року сталася в домі шкода. Вкрадено грошей більше сотні золотих, срібні чарки, перстень щирого золота, бавовниця, тобто бавовняна матерія, і багато інших речей. Лютував страшенно Черняк, але натрапити на слід довго не щастило. Аж нарешті звернули увагу на поведінку колишньої його служниці, дівки Каськи Катерини, яка, кинувши служити в домі Черняка, оселилася в бідного полтавського обивателя Лук'яна і, як видно, розтринькувала не знати, де взяті гроші. Черняк заявив про свою підозру. Коли в домі Лук'яна зробили трус, то знайшли черес із срібними копійками на суму з сто золотих і різні рупески, тобто дрібні речі. І те, і друге належало Касці. Її зараз же взяли на допит, та спершу їй пощастило. Вона була зараз же втекла з ратуші. Та недовго. Її піймали, і, зрозуміла річ, справа ж йшла тільки про якусь наймичку, немилосердно били киями, домагаючись признання в крадіжці. Каська перетерпіла всі муки, але вперто не признавалася. Бо не могла вона розказати до діла, де взялися в неї такі великі гроші. Отак ще не цілком з'ясована справа надійшла на вирішення полкового суду. Як лице, суддям презентовані були обдібрані в Каськи речі та черес із грішми. Пан Черняк коротко розповів про свою шкоду, відзначивши, чому саме він має підозру на колишню наймичку, та Каська і тут заперечувала свою провину. Тоді судді запитали її: «Повідай, необачна голово, яким би ти способом могла набути тих копійок срібних?» Каська, плетучи всілякі виправдовування, відповіла: «Дістала я ті гроші в Дмитрашка Грека, як його грабовано в Зінькові». Каська тут посилалася на ті відомі події, що сталися в Україні, коли скинуто гетьмана Самойловича перед вступом на гетьманування Мазепи. Тоді на Гетьманщині по багатьох місцях спалахнули великі заколоти. Широкі козацько-селянські маси повстали проти нового панства і розгромлювали двори та садиби багатих і значних старшин, козаків і купців.
Але ледве Каська промовила своє пояснення, як тут її зараз стрітив словом пан Андрій Якович, війт, що брав участь у суді. Обмовне те мовиш, то не єсть правда, знаю отім досконало. Дмитрашка, грек, родом вийшов із Зінькова перед грабуванням. Каська на хвилину зніяковіла, але потім зараз же опам'яталась і повторне плетучи повідала. Самою вам правду повідаю, панове, я тих грошей добула в Зінькові у Мартина Нестулія, як його грабовано, бо я в нього тоді служила. Цікава згадка ця тим, що показує, як безпосередньо наймитство квітувало зі своїми господарями, переважно козацькими старшинами. А про шкоди пана Леонтія Черняка не відаю, як на мене говорять, грошей, чарок срібних та інших речей. А копійки тії срібні, то, власне, Мартинові Нестулеєві, що я в його при грабуванні добула. О котрих копійках казала я і Лук'янисі, що їх добула в Нестулія, пана мого і москалеві Андріяшеві, поміняла їх на чехи і дав мені москаль на додачу золотих п'ять, а на прізьбі мої лічив тії гроші Максим Лук'яненко. І далі я ті чехи сто золотих до схованка самій Лук'яниці дала з мішечком, то пак з чересом, котрий тут презентовано. Як мене бачите, панове, дуже збитую, більше вам нічого не скажу. Ті гроші копійки я в Нестулія дістала. Суд ухвалив перевірити це признання запам'яталої Каськи і послати до старшини Зіньковської, аби Мартинові Нестулієві звістити той його шкоді. Через три дні надійшла атестація з Зінькова на ім'я полкового судді Петра Буцького. Там говорилося так. Мосці пане, суддя полку Полтавського зичливий наш приятель. За донесення відомостей відносно тих грошей, котрі найдені в тої дівки Каськи, бувшої служебниці Мартинової, вашмость пану покорно дякуємо і в дальший час таким же способом отслуговувати обіцяємо. Дівка та Каська, бувши в Мартина Нестулія, під час грабунків вкрала полотна тонкого сувою більше, мовить, п'ятдесят локоть. А у гроші питались мо Мартина, чи були під час той в нього гроші копійки, тоді він мовить, в той час побрано в мене гроші таляри битії та чехи, а інших грошей, мовить, не було. Отім вашмості покорно, предложивши і доброго от Господа Бога зичачи здоров'я, зостаєм вашмості, пане, во всьом зичливий.
Фома Григорійович та Ільяш Павлович, сотники Зіньковські, Павел Іващенко, отаман Городовик, Сахно Перепаденко, війт з бургомістрами, Зінькова, іюля шостого року тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого. Слід було знову допитати Каську, але на слідстві, годячи вчорашньому полковникові, Каську так катували, що вона була слаба після києвого карання, так що навіть судді вирішили дати їй спокій, доки вона хоч трохи одужає, а одібрані в неї гроші повернули Чернякові до рук, як його власний. Черняк, подякувавши судові і заявивши, що ці гроші він передає на різьбярську роботу в Спаській церкві, скаржився ще на Лук'яна і його жінку. Мені барзо жалосно на дом Лук'янів і на жону його, що вони, відаючи про ті гроші, нікому не оповіщали, а в мене шкоди много в кімнаті подіялося через власною запам'яталою бувшою служебницю Каську. Отім могла б відати й жона Лук'янова і домислитися, що стільки грошей Касці не могла б мати і витрачати різні рупески собі купуючи й допускати жити їй в своєму домі. Прошу і втім скутечної справедливості. А зрозуміло, суд визнав за потрібне задовольнити претензії пана Черняка і присудив, щоб Лук'ян з жінкою задовольнив пана Леонтія за його втрати. Але вказати якусь суму суд не наважився, бо ж знав, що в Лук'яна нема нічого. Отож просто говорилося, що, мовляв, Лук'ян на чому впросить Черняка, на тім і стане. Крім того, Лук'ян повинен був повернути панові Чернякові вартість поданих до суду як лице рупески, бо їх, мовляв, куплено за гроші, вкрадені в Черняка. Ну і, звичайна річ, Лук'ян повинен був заплатити грошовий штраф на користь полковника. А Касці ставало все гірше і гірше. Уже попрохала вона до себе духівника, щоб висповідав її, уже видко було, що надходить їй смерть. Бачачи, що не доведеться вже складати про неї декрета, судді зробили ще одну спробу, чи не можна добитися від неї якогось признаття, і послали до тої зрайці бурмистра Петра Юровича, питаючи, щоб міла що знати. Каська була вже майже при смерті. У неї стало тільки сил прошепотіти. Як утікала я з ратуша, тоді, мимо бігучи, дала Степанисі шапочниці намисто коральове доброє, а на сповіді веліла тоє намисто взяти отцю протопопові, та я не знаю, чи взяв його отець протопоп, чи не взяв. Характерно, що протопоп про таке признання Касчине нікому не сказав, певно чекаючи на її смерть. Проминув день, і надвечір бідолашна Каська померла. Так добивався свідчень полковий суд у наймитів та наймичок.
Це був історичний true crime. Дякую, що дослухали до кінця. Далі буде.